Колись зубна щітка була просто щіткою. Сьогодні ж вона – це справжній гаджет, який знає про ваші зуби більше, ніж ваш стоматолог. У дві тисячі двадцять п'ятому році електричні щітки перетворилися на персональних асистентів усмішки. В них є датчики тиску, таймери, мобільні додатки, режими для чутливих ділянок, ультразвукові технології, індикатори зносу щетинок і навіть функція штучного інтелекту, яка підлаштовує інтенсивність чищення під ваш стиль. Це вже не просто засіб гігієни, це технозброя в боротьбі з нальотом і поганим настроєм зранку. Деякі моделі вміють дбайливо масажувати ясна, інші чистити так глибоко, що здається, ніби вони проходять стажування у НАСА. І так, ви більше ніколи не забудете про дві хвилини чищення, щітка сама зупиниться, коли час вийде. У цьому відео ми на каналі Техногайд покажемо вам топ електричних зубних щіток дві тисячі двадцять п'ятого року, які варто мати кожному, хто хоче не просто блискучі зуби, а блискучу технологію в руках. Став лайк, пиши в коментарях, чим користуєшся зараз, а за бажанням кинь донатик на Монобанк, щоб наш канал ставав ще краще. Ця щітка не робить селфі, не підключається до Wi-Fi і не бажає вам доброго ранку. Зате вона чесно виконує свою головну місію – чистити зуби краще, ніж будь-яка махалка зі супермаркету. Enchen Aurora T плюс – це поєднання класичного мінімалізму і доволі серйозних технологій як для свого цінника. Вона працює на основі звукової технології, має приємну на дотик ергономічну ручку, непоганий час автономної роботи та заряджається через Type-C, чого ще хотіти в подорожі. Так, це не флагман, і це відчувається. Вібрація досить стандартна, індикатор заряду відсутній, аксесуари хоч і змінні, але знайти їх іноді непросто. Проте вона не вдає з себе більше, ніж є. Це щітка для тих, хто хоче увійти в клуб електричних рішень, не спустошивши гаманець. Простота, чистота і доступність – три слова, якими можна описати Aurora T плюс. І саме за це вона відкриває наш рейтинг. Якщо вам колись хотілося, щоб зубна щітка виглядала як аксесуар із майбутнього, а працювала як профі-гігієніст, знайомтесь, soocas X три U. Її фішка не лише в глянцевому корпусі чи металевих деталях, вона реально чистить. Потужно, точно і при цьому делікатно. Чотири інтелектуальні режими для щоденної рутини, для чутливих моментів, для ефекту відбілювання і навіть легкого масажу ясен. Усе це з відчуттям, ніби ваша ротова порожнина щойно побувала на спа-процедурі. Щітка вібрує до майже сорока тисяч коливань на хвилину, але при цьому не вибиває пломби, а навпаки працює м'яко, але точно. Заряджається через ю ес бі Type-C. І це кайф, бо на відміну від інших моделей, зарядку знайти не проблема. Єдине, до чого можна причепитися, оригінальні насадки важко дістати в офлайні, доведеться замовляти. Але в іншому це щітка, яка робить вигляд, що вона люкс, але при цьому залишається у бюджеті. І саме за це вона вривається на четверте місце нашого рейтингу. На третьому місці нашого рейтингу електрична зубна щітка, яка поєднує в собі стильний дизайн, ефективність та доступність.
Її звукова технологія забезпечує до тридцяти п'яти тисяч сімсот шістдесяти коливань за хвилину, що дозволяє ефективно видаляти наліт та забезпечує глибоке очищення. Чотири режими роботи – щоденне чищення, делікатне чищення, відбілювання та масаж ясен – дозволяють підібрати оптимальний варіант для будь-яких потреб. Завдяки вбудованому таймеру з інтервалами в тридцять секунд, щітка допомагає рівномірно очищати всі ділянки ротової порожнини. Однією з головних переваг Xiaomi mijia T три нуль два є її автономність до ста п'ятдесяти днів роботи на одному заряді в делікатному режимі. Це робить її ідеальним вибором для подорожей або для тих, хто не любить часто заряджати пристрої. Індукційна зарядка з триста шістдесяти градусів підключенням забезпечує зручність у використанні, а вологозахист за стандартом І Пі ікс вісім дозволяє безпечно використовувати щітку у ванній кімнаті. Проте варто зазначити, що Xiaomi mijia T три нуль два не має індикатора рівня заряду акумулятора, що може бути незручним для деяких користувачів. Також відсутність датчика натиску означає, що потрібно бути обережним, щоб не натискати занадто сильно під час чищення. На другому місці нашого рейтингу Oral-B Pro шістсот Cross Action – електрична зубна щітка, яка поєднує в собі ефективність, надійність та доступність. Завдяки технології три де чищення, що поєднує пульсацію, обертання та зворотно-обертальні рухи, вона забезпечує до ста відсотків більше видалення нальоту порівняно зі звичайною ручною щіткою. Щітка оснащена круглою насадкою Cross Action з щетинками, розташованими під кутом шістнадцять градусів, що дозволяє ефективно очищати міжзубні проміжки та лінію ясен. Вбудований таймер допомагає дотримуватися рекомендованого стоматологами часу чищення – дві хвилини. Акумулятор забезпечує до десяти днів роботи без підзарядки, що зручно для подорожей. Проте варто зазначити, що Oral-B Pro шістсот має лише один режим чищення, що може бути недостатнім для користувачів з особливими потребами, наприклад, при чутливих яснах. Також, хоча щітка сумісна з різними насадками Oral-B, у комплекті постачається лише одна. Загалом Oral-B Pro шістсот Cross Action – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійну та ефективну електричну зубну щітку без зайвих функцій. Її простота у використанні та висока якість чищення роблять її популярною серед користувачів у всьому світі. Якщо ви досі вважаєте, що зубна щітка – це просто щітка, то oclean x pro готова змінити вашу думку. Цей гаджет виглядає так, ніби щойно прибув із майбутнього, і працює відповідно. Завдяки магнітному левітаційному двигуну Maglev два нуль щітка забезпечує до вісімдесяти чотирьох тисяч коливань за хвилину, що дозволяє ефективно видаляти наліт та забезпечує глибоке очищення. Вбудований шостий гіроскоп відстежує ваші рухи в реальному часі, аналізує вісім зон чищення та надає зворотний зв'язок через кольоровий сенсорний екран. Завдяки акумулятору, що забезпечує до тридцяти днів роботи на одному заряді, та швидкій зарядці через ю ес бі сі, щітка ідеально підходить для подорожей. Проте варто зазначити, що oclean x pro не має датчика тиску, тому користувачам слід бути обережними, щоб не натискати занадто сильно під час чищення. Загалом oclean x pro – це поєднання інновацій, стилю та ефективності, яке виводить щоденний догляд за зубами на новий рівень.
Світ електричних щіток у дві тисячі двадцять п'ятому – це вже не просто гігієна, а справжній технобатл. Ми побачили все – від мінімалізму, який вражає простотою, до справжніх гаджетів з екранами, датчиками, аналітикою і характером. У кожної моделі своя філософія. Одні беруть автономністю, інші – преміальним дизайном, треті – ціною, яка не болить. Але головне, тепер ви точно знаєте, що обрати. Неважливо, шукаєте ви першу електрощітку для себе чи хочете апгрейднути свою ванну до рівня космічного шатлу. У цьому рейтингу є варіант для кожного. А ще давайте чесно, коли твоя щітка виглядає крутіше за деякі смартфони, чищення зубів уже не рутина, а окремий щоденний ритуал. Підписуйтесь на Техногайд, ставте лайк, напишіть у коментарях, якою щіткою користуєтесь зараз. І, звісно, підтримати нас можна через посилання в описі. Наступне відео буде ще частіше. Побачимось!